Математика, віднімання, знак, мінус, частина, ціле. Вітаю вас, дітки! Минулого разу ми з вами розглядали знак плюс або додавання, а сьогодні ми з вами поговоримо про знак мінус. Дітки, яка пора року зображена на малюнку? Так, зима. А який зараз зимовий місяць? Грудень. Вірно. А що біліє навкруги? Сніг, так. До нас на заняття залетіла сніжинка. Вона дуже любить гратися зі сніжинками, своїми друзями. Пропоную вам пограти в гру «День-ніч». Коли я говорю, що буде ніч, ви заплющуєте свої оченята. Коли день, відкриваєте. Добре? Тож приготувались? Скільки сніжинок у нас є? Вірно, п'ять. Настала ніч, знову день. Розплющите оченята та подивіться, скільки сніжинок стало. Менше чи більше? Менше. А на скільки? На одну. А тепер запишемо цю дію за допомогою чисел і знаків. Чи можна між ними поставити знак плюс? Чому? Яку дію виконує знак плюс? Додавання, вірно. А яку дію ми виконували? Віднімання, так. Подивіться, це знак мінус. Це означає, що кількість предметів забирають, зменшують. Запис п'ять мінус один дорівнює чотири. Катя та Оля прийшли грати в сніжки. Скільки їх? П'ять. Вірно. Оля забрала два сніжка. Скільки залишилось? Три. Молодці. Від п'яти відняти два дорівнює три. Який знак застосували у цьому прикладі? Вірно, знак мінус. До дівчаток прибігли Олег та Богдан, але сніжків залишилось мало. Скільки їх? Два. Правильно. Олег додав ще до них три. Скільки стало разом? До двох додати три дорівнює п'ять. Який знак використали? Плюс. Молодці. Перед вами фрукти. Вони є цілими. А зараз перед вами вони порізані, тобто їх частина. Пропоную пограти в гру «Утвори ціле». Завдання. З'єднайте половинки продуктів. У вас все вийде. Дякую за увагу. До зустрічі!